Доброго вечора, дня або ранку. Біля мікрофону Кінокіт. Сьогодні я розповім вам про фільм, де підіймається питання, що необхідно кожній жінці для щастя. До вашої уваги комедія тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року «Чоловік за викликом».
Hi, I'm Deuce Bigalow.
Hi, I'm Carol.
Д'юс Бігалоу працює чистильником міського акваріума. Якось думаючи, що відвідувачів сьогодні немає, він пірнає в акваріум голим, і таким його бачать діти, які прийшли на екскурсію. Д'юс намагається пояснити, що плавки містять шкідливі для риб речовини, але керівництво його звільняє, а охорона виганяє. Щоб трохи підняти собі настрій, Д'юс іде до зоомагазину, де працює дівчина, яка йому подобається. Він запрошує її сходити разом на вечерю, але вона навідріз відмовляється. Тоді Д'юс зриває зі стіни оголошення, де потрібний досвідчений фахівець для чистки ставка з японськими хижими коропами. Д'юс їде за адресою з оголошення і потрапляє в багатий район. Там він бачить високого чоловіка за кермом дорогої автівки, а поряд з ним гарна дівчина. Чоловіка звуть Антуан, це йому потрібен чистильник ставка. Коли Д'юс чистить ставок, раптово на нього нападає величезний короп, і у спробі втекти Д'юс падає і сильно б'ється ліктем об землю. Д'юс запитує, чи немає в Антуана льоду, щоб прикласти до забитого місця. Антуан запрошує Д'юса в будинок, але вимагає, щоб він не ходив у взутті по перському килиму вісімнадцятого століття. У будинку Антуана Д'юс бачить колекцію середньовічної зброї. Антуан каже, що така зброя коштує вдвічі дорожче, якщо достеменно відомо, що нею когось убили. Також Д'юс помічає у будинку величезний акваріум із дорогими рибками. Д'юс дуже вражений, адже Антуан живе тим життям, про яке мріє він сам. Раптом на автовідповідач Антуана надходить повідомлення від жінки, яка пропонує терміново зустрітись у Європі. Вона обіцяє заплатити стандартну суму – три з половиною тисячі доларів. Коли Д'юс цікавиться, за які послуги жінка може заплатити такі величезні гроші, Антуан зізнається, що він жигало, чоловік за викликом, та його робота приносити жінкам задоволення за гроші. Д'юс повертається додому. Він живе у маленькій квартирці у поганому районі. Д'юс любить рибок і має невеличкий акваріум. Рибкам він наливає мінеральну воду, а сам п'є каламутну рідину з-під крана. Наступного дня Д'юсу дзвонить Антуан і каже, що з найдорожчою його рибкою щось не так. Д'юс приїжджає, уважно дивиться і ставить діагноз. У рибки здуття. Її тепер потрібно регулярно годувати і постійно наглядати за нею. Однак Антуану потрібно терміново летіти до Європи, і він пропонує Д'юсу пожити у його будинку та доглянути рибку. Будинок у повному розпорядженні Д'юса, включаючи кабельне телебачення та повний бар. Перед тим, як поїхати, Антуан забороняє лише дві речі – їздити на його машині та відповідати на телефонні дзвінки. Д'юс залишається один. Насамперед він кип'ятить простирадло, а потім одягає гравітаційні черевики і вирішує повиснути на поперечині вниз головою, як це робив Антуан. Раптом спалахує тостер і кілька пачок печива поруч із ним.
Однак Д'юс не розрахував своїх сил і, повиснувши, не може дотягнутись до поперечини, щоб злізти. Д'юс розгойдується і хапається за акваріум, який ковзає, падає на підлогу та розбивається. У паніці Д'юс гасить пожежу, а потім швидко збирає всіх рибок і розкладає їх у різні ємності з водою. Продавець просить за новий акваріум шість тисяч доларів і відмовляється продавати його у кредит. Д'юс обіцяє подумати. Він намагається зробити прибирання у будинку та засинає. Раптом дзвонить телефон, і Д'юс випадково знімає слухавку. На тому кінці жінка каже, що отримала номер Антуана від своєї подруги і, думаючи, що вона розмовляє саме з Антуаном, просить його приїхати. Д'юс сумнівається, але коли жінка уточнює, що вона вже гола, він сідає до машини Антуана і швидко їде за вказаною адресою. У жінки виявляється ревнивий собака, і Д'юсу доводиться швидко тікати. Жінка, не дивлячись, дає йому якусь купюру. У машині Д'юс виявляє, що це десять доларів, і це його тішить. Він їде до бару з твердим наміром продати себе ще якійсь жінці за десять доларів. Там він зустрічає дівчину на ім'я Клер і привозить її до будинку Антуана. Однак, коли він просить її заплатити десять доларів, натомість вона вимагає п'ятсот, адже вона повія і думала, що Д'юс клієнт. Коли Д'юс відмовляється платити, Клер кілька разів б'є його. Раптом вона помічає фото Антуана і запитує, звідки Д'юс його знає. Він пояснює, що це будинок Антуана, а він просто доглядає його рибок. Клер налякана, вона просить не говорити Антуану, що вона ходила по килиму взута. Вранці Д'юс намагається склеїти розбитий посуд. Раптом приходить хлопець і каже, що його звуть Ті-Джей. Йому розповіла Клер, що в Антуана вдома страшний безлад. Ті-Джей сутенер, і він пропонує Д'юсу заробити гроші своїм тілом, щоб привести будинок до ладу. Він пояснює, що в Антуана дуже жорсткий характер, і він просто вб'є Д'юса, якщо залишити все як є. При цьому чисткою акваріумів Д'юс не встигне заробити потрібну суму вчасно. Д'юс погоджується, і Ті-Джей веде його спочатку до перукарні, потім на депіляцію і в кінці одягає у дорогий костюм. Ті-Джей підвозить Д'юса до першої клієнтки, яка важить двісті п'ятдесят кілограмів. Наляканий Д'юс каже, що він гей, і вона зателефонувала не в ту ескорт-службу. Однак, якщо Ті-Джей вже взяв з жінки передоплату, Д'юс пропонує пограти в настільну гру про пироги. Жінка постійно виграє і від цього приходить у повний захват. Вранці Ті-Джей дуже радий, адже до вчора цю повну жінку ще ніхто не міг задовольнити. Друга дівчина Д'юса виявляється неймовірно високою. Вона накидається на Д'юса і одним рухом зриває з нього одяг. Д'юс пропонує почати з масажу ніг, і несподівано це приносить їй дуже сильне задоволення, адже до цього ще ніхто не торкався її великих ступнів.
Вранці Д'юс виходить із будинку високої дівчини. Раптом на ганку його хапає детектив поліції Фаулер, який стверджує, що добре знає, чим Д'юс займається. Детектив не просто вважає чоловічу проституцію незаконною, проте вона ображає його особисто. Несподівано прямо на вулиці детектив показує свій член Д'юсу і запитує, чи можна цим заробити. Детектив вимагає, щоб Д'юс знайшов у будинку чорну книгу Антуана, куди той записує всіх своїх клієнток. Третя дівчина, до якої Д'юса направив Ті Джей, страждає на синдром раптового лихослів'я. Вона просто несподівано починає лаяти оточуючих людей останніми словами, навіть якщо вони старі чи діти. Д'юс веде дівчину на бейсбольний матч, де її синдром виглядає дуже доречно. Ті Джей задоволений Д'юсом та обіцяє, що наступна дівчина – справжній ексклюзив. Д'юс, розуміючи, за яким принципом Ті Джей підбирає йому клієнток, упевнений, що із нею щось буде не так. Але Ті Джей стверджує, що це молода, приваблива дівчина, яка тільки-но закінчила коледж, і її подружки замовили їй чоловіка за викликом. Але їй сказали, що це побачення по газеті. Кейт дуже приваблива та харизматична дівчина. У суші-барі вона бачить, що Д'юсу неприємно дивитись, як кухар збирається посмажити рибку живцем. Тоді Кейт купує рибку, і під час прогулянки набережною вони з Д'юсом випускають її у річку. Вранці Ті Джей нагадує Д'юсу перше правило жигало – не закохуватись у клієнток. Увечері Д'юс веде Кейт у ресторан, а потім дівчина запрошує його до себе додому. У ліжку Кейт намагається попередити, що у її тіла є вада, але Д'юс її не слухає. Раптом у його руках опиняється нога Кейт, тобто її протез. Д'юс лякається лише на кілька секунд, а потім заспокоює Кейт, адже для нього це не проблема. Вранці Д'юса знову хапає детектив і вимагає чорну книгу клієнток Антуана. Д'юс обіцяє її пошукати, а потім йде до подруг Кейт, щоб повернути їм гроші, які вони заплатили, і сказати, що у нього до Кейт серйозні почуття. Після цього він говорить Ті Джею, що більше не може займатися проституцією. Наступного дня Кейт кидає Д'юса, тому що подруги розповіли їй правду, чому він з нею зустрівся. Д'юс сумує за Кейт і багато працює чистильником акваріумів, щоб встигнути зібрати необхідну суму в строк. Адже Антуан приїжджає вже за кілька днів, а Д'юсу не вистачає цілих півтори тисячі доларів. Раптом дзвонить дівчина на ім'я Елейн, сподіваючись замовити Антуана. Д'юс підіймає слухавку і пропонує замість Антуана себе. Приїхавши до Елейн, Д'юс розуміє, що не може зайнятися із нею сексом. Їй він чесно каже, що закоханий у іншу дівчину. Елейн розуміє його і з жалем зізнається, що її чоловік теж був колись у неї закоханий. Однак, якщо вона вже заплатила, тоді Д'юс повинен розважити її хоча б стриптизом. Танцюючи, Д'юс раптом помічає фото Елейн разом із детективом, який йому постійно погрожує.
Тепер він розуміє, детектив полює на Антуана, тому що його дружина є однією з клієнток цього жигало. Коли Д'юс виходить із квартири Елейн, у коридорі на нього чекає Кейт, яка простежила за Д'юсом, аби переконатись на власні очі, що він жигало. Кейт у сльозах йде геть. Вранці Д'юса знаходить детектив Фаулер і погрожує посадити за ґрати його та Антуана за те, що вони спали з його дружиною. Д'юс у свою чергу запитує, чи врятує це сімейні стосунки детектива та його дружини. Фаулер зізнається, що має тонкий член і через це він комплексує. Тоді Д'юс каже, що він за своїм досвідом знає, що жінки теж багато комплексують з приводу своєї великої ваги, довгого зросту чи мимовільної лайки. Д'юс пропонує Фаулеру щоразу, коли він переживатиме через свій тонкий член, робити комплімент своїй дружині. Адже Д'юс вважає, якщо жінка почуватиметься коханою та бажаною поруч із чоловіком, їй не буде справи до розміру чи товщини його члена. Також Д'юс додає, що Елейн збуджує чоловічий стриптиз. Ці поради повертають пристрасть подружжю Фаулерів, і детектив на подяку обіцяє не заарештовувати Д'юса за проституцію. Але начальство Фаулера вимагає когось заарештувати у цій справі, і детектив просить здати Ті Джея. Д'юс відмовляється, адже він вважає Ті Джея своїм другом і тому сам опиняється на лавці підсудних за звинуваченням у проституції. Однак на засідання приходить замаскований Ті Джей і запрошує всіх колишніх клієнток Д'юса. Усі вони в один голос заявляють, що не займались сексом із Д'юсом, а лише розмовляли, гуляли і робили інші дозволені законом речі. Д'юс їм усім допоміг примиритись зі своїми недоліками та почати жити повним життям. Суддя не бачить складу злочину та закриває справу. Цьому дуже радіє на задній лавці детектив Фаулер. Тим часом Кейт, яка працює медсестрою у клініці з пересадки волосся, обробляє донорську зону чергового клієнта. Коли він обертається, Кейт бачить Д'юса. Він прийшов сказати, що він не жигало, а чистильник акваріумів, а проституцією зайнявся через екстрену необхідність. Однак він ні про що не шкодує, адже інакше він би не зустрів Кейт. Наступного ранку літак Антуана приземляється. Д'юс купив новий акваріум. Його колишні клієнтки Кейт, Ті Джей та детектив допомагають йому з прибиранням будинку. Тим часом дуже висока дівчина, яка працює у службі безпеки аеропорту, влаштовує Антуану повний огляд, щоб виграти для Д'юса час. Коли Антуан заходить до будинку, помічники ховаються по шафах. На перший погляд усе гаразд. Антуан під впливом старої звички стукає по стінці акваріума, привертаючи увагу рибки. Несподівано скло лопається і увесь зміст акваріума опиняється на підлозі. Антуан у гніві нападає на Д'юса із сокирою, але Кейт кидає своєму хлопцеві для захисту протез. Тоді Антуан стріляє з арбалета, але Д'юса прикриває грудьми повна жінка. Стріла потрапляє їй у шматок курки, який вона сховала у себе на грудях. Після цього детектив Фаулер заарештовує Антуана.
Дякую за перегляд. Напишіть у коментарях, як ви ставитесь до професії жиголо. Тисніть палець вгору і не забувайте, будь ласка, підписуватись.